І так, знову усім добрий вечір. Е, вирішив зняти такий от агрегат, який будується для власного використання. Е, значить, прицеп разом, ну, в общем, газогенераторний прицеп. Значить, построєний такий от газогенератор. Е, системи моноратор. Значить, там є підсушка, е, подвійні стінки, підсушка е, пального в бункері, спеціальна пробка для зливу конденсату є. От. Сюди подається повітря. От. Там нижче трошки зольниковий люк. Газ відбирається, подається в циклон. От. Потім тією трубою газ подається гарячий. Отак от. Вона тут схована всередині. Подається в радіатор. Радіатор попереду прицепа стоїть. Такий от, може, не знаю, не видно, певно, вона от з профіля зварений попереду прицепа. Потім той газ, е, а, радіатор у нас двоходовий, газ подається в верхню частину радіатора, переходить донизу, потім знизу переходить знову до верху. І от передається трубою вже фільтр. Значить, фільтр тут, напевно, теж погано видно. Значить, е, газ е, охолоджений подається в фільтр. Фільтр е, первинної чистки тут е, стружка просто деревна. От, а вже оцим от шлангом буде підключатися до автомобіля. Тут вже тут взято з запасом нормальним. Ось такий от вуж. От. Ну що ж, зараз запустимо. Тут є в мене горілка і на витяжці стоїть вентилятор. Вентилятор тут є у мене маленький вентилятор для накачки матрасів, але на двісті двадцять вольт. От, я його ще щойно запускав, то розпалювати не буду. Отак от це все діло виглядає. Все помістилося. Значить, є ще вільне місце тут. Буде стояти горизонтальний електрофільтр в майбутньому. Так, значить, тут ще є багажник. От, відкривається, але ще теж недороблений особливо. Так, бункер орієнтовно має близько ста літрів загрузку. Тут поки що, скажімо так, тимчасово теж на гайках. Потім защолку треба буде зробити. Така от, така от конструкція. Так, вмикаємо вентилятор. Горілка. Зараз спробуємо. От. Так от горить газу.
Я, до речі, не сказав. Значить, це буде е, газогенераторний прицеп до автомобіля Таврія. Прицеп спеціально сконструйований для того, то він не тяжкий. От, газогенератор теж не тяжкий. От. Видно, там форма. Що вони світиться все. Ну, прочешеться, підфарбується, зачиститься. Буде файно. Нормальний газ. Тут є такий червонуватий відтінок всередині, але ця труба, камеру не видно. Так от, до малинового кольору гріється такого ледь помітно, тож горить залізо. Так що така от система. Ну, чекайте закінчення проекту. Думаю, буде цікаво побачити, як з цим от прицепом буде їхати автомобіль. Все, дякую за увагу.